А як бути, коли знаєш маршрут і знаєш, що вже маєш вімкнути показчик, а інспектор ще мовчить? Чекати до останнього? Чи вважається помилкою, якщо вімкнути показчик раніше команди? Дивіться, якщо ви знаєте чітко маршрут і розумієте, що зараз вже треба буде повертати, і ви вже розумієте, що і показчик треба, ви можете у інспектора запитати: на перехресті праворуч? І він вам підтвердить, так. І тоді, будь ласка, робіть. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, ви їдете по вулиці і у вас перехрестя попереду, і вам вже зараз треба знати, вам праворуч чи ліворуч на перехресті, бо маршрут є і туди, і туди. Ви можете завчасно запитати у інспектора на перехресті, куди рухаємося, або на перехресті праворуч чи ліворуч. Тобто, вам же ж треба час, щоб вімкнути показчик, перелаштуватися, зайняти відповідне положення, наприклад, для повороту чи розвороту, і вам це треба знати завчасно. Тож, якщо ви розумієте, що вам вже треба знати, ви можете запитати в інспектора, куди далі на перехресті. І це не помилка, і не бійтеся розмовляти. В ідеалі, взагалі, коли їдеш, коментувати навіть дії. Так, пішоход, наш, не наш. Так, далі ми будемо перелаштовуватися. Зараз машинка, ще машинка і тому подібне. Інспектору нормальному буде зрозуміло, що у вас в голові, що ви бачите, як ви аналізуєте, як ви зчитуєте дорогу. Нормальний інспектор не буде заперечувати, якщо ви будете коментувати свої дії, а навпаки, це йому допоможе гарніше оцінити ваші навики. Але інспектор може сказати вам мовчати або ще щось, але заборонити вам розмовляти він не може. Не може. Ви можете розмовляти, він не може вас заставити щось робити взагалі. Він може лише попросити вас знайти місце для зупинки або зробити той чи інший маневр. Не бійтеся інспекторів, це звичайні люди, і вони не вирішать вашої долі. Не цей, так інший зарахує вам іспит. А якщо вас відверто валять, що ви там стісняєтесь взагалі? Думайте, думайте, все набагато простіше, ніж здається.